Дидактична гра «Складемо речення». Діти взяли зернята для того, щоб підгодувати пташок.
Футболку потрібно прати, тому що вона брудна.
Дівчинка взяла парасольку, тому що іде дощ.
Їжачок пішов до лісу для того, щоб назбирати грибів.
Дівчинка говорить по телефону, тому що їй подзвонила матуся.
Хлопчик спить у ліжку, тому що настала ніч.
Курочка радіє, тому що з яєчка з'явилося курчатко.
Хлопчик зібрав трави для того, щоб нагодувати коника.
Чоботи потрібно мити, тому що вони брудні.
З дерев опадає листя, тому що прийшла осінь.
Корова їсть траву, тому що зголодніла.
Рибалка взяв вудку для того, щоб наловити риби.
Дівчинка поспішає додому, тому що на неї чекають батьки.
Пінгвін задоволений, тому що їсть смачне морозиво.